Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і я хочу поговорити з вами сьогодні про роздратування і як воно блокує нашу енергію. Я думаю, що кожен знайомий з тими людьми, або такі дні бувають, що ну, зовсім не йде. І коли ви дратуєтесь, то намагайтесь заспокоїтись, це дуже допомагає. Бо якщо ви роздратовані, це, наприклад, як ви ввечері дуже багато поїли, а потім пішли, лягли і не можете дуже довго заснути. Бо так само і з роздратуванням, якщо ви роздратовані, то минають години, у деяких навіть дні, щоб ви просто прийшли в норму, коли вас оточують такі люди, які просто вміють дратувати. Я вам хочу запропонувати такий спосіб, він мені дуже допоміг і допомагає також зараз. Навчіться дихати, глибоко дихати. Я вам пропоную, коли ви відчуваєте, що до вас просто підходить такий комок, що ви зараз просто луснете від цього роздратування, ви просто спочатку приймаєте цей факт, що ви вже так на порозі дратування. Тому зробіть глибокий вдих та видих. Люди, ну, навіть не повинні бачити, що ви глибоко дихаєте. Я так звикла робити непомітно, просто починаю глибше дихати, щоб просто... І це приводить мене в норму, це мені дуже-дуже допомагає, я вам дуже рекомендую цей спосіб. У мене було, коли я почала цю практику, були такі дні, коли я просто, ну, можна сказати, завжди роздратована була, особливо коли я була на роботі. Бувають такі люди чи співробітники, ну, навіть не співробіт-, навіть не співробітники, зі співробітниками в мене нормальні відносини, але бувають такі люди на роботі, що просто здатні винести мозок, і таких людей просто дуже багато. А, і ем, спочатку, е, можна сказати, навіть декілька годин я просто е, ловила себе на цій думці, що пора знову дихати. І я знову починала дихати. Це можливо навіть коли ви працюєте, не бачу в цьому проблеми. Ем, і я приходила в свій так, нормальний стан, можна сказати, бо якщо ви роздратовані, то ви притягуєте для себе, до себе ще більше таких ем, людей, токсичних людей, ви притягуєте до себе ситуації, які вас починають також дратувати, щось не виходить, потім не виходить ще більше, і ще більше, і ще більше. Просто намагайтесь, просто зрозумійте, що якщо ви будете показувати реакцію на це дратування або злість, ви до людини, і потім це до вас повертається від якоїсь іншої людини. Тому не забувайте, що завжди є баланс, що ви відправляєте у Всесвіт, у цей світ, до людей. Немарно кажуть, що будьте до людей такими, якими ви хочете, щоб вони були до вас. Це дуже важливо, і сподівайтесь також сприймати світ таким, яким він є, але сіяти добро в цей світ, бо е, зараз такі часи, коли потрібно допомагати людям, потрібно сіяти більше добра, бути до, до себе також добрішими. Про це я вам також розповім наступного разу. Е, мені було б цікаво, які б теми ви хотіли б, про які б теми ви хотіли б поговорити. Е, бо в мене дуже багато тем, на які я б хотіла поговорити з вами, але я хочу також знати, що вам дуже цікаво. І це був такий короткий вступ. Я буду ще більше е, знімати таких відео про свій стан, про енергію, про те, як поводитись у цьому світі. Я нікому не нав'язую свої думки, але мені хочеться більше ділитись з вами такими знаннями. Дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Якщо ви впізнали себе, то буду вдячна за ваш коментар, за підписку. Також підписуйтесь в Інстаграм, я буду там е, теж активно писати історії. Е, І бажаю вам дуже приємного дня. І не забувайте, що е, ви перша людина, яка вас підтримує, підтримає. Е, Тому починайте спершу з себе міняти світ. І не забудьте сьогодні погуляти. Сьогодні чудова погода. І я вам бажаю всього найкращого. Дякую за те, що ви завітали.